Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити клінічний випадок лікування пацієнта з субретинальним крововиливом і, зокрема, роздуми на тему, що ж варто обрати – комбінований, максимальний підхід чи спробу економити кошти пацієнта. Звернувся мужчина, 68 років, бачите, це було 9 лютого, з різкими скаргами на пляму, яка з'явилась перед лівим оком. Вона з'явилася раптово декілька тижнів тому. Раніше, зі слів пацієнта, зір на обидва ока був однаковий. Ми бачимо, що на ліве око гострота зору було 4 сотих. Ось така картина була на ОКТ. І ми розпочали інтравітральну терапію, було зроблено дві ін'єкції Віскю, хоча фінансово пацієнт важко на то погоджувався, але от якби вирішили все-таки це зробити. І вдалося це зробити. Після двох ін'єкцій ми мали наступну картину. Бачимо знімочки за 25 травня, гострота зору пацієнта 1/10. Бачимо, що крововилив зменшується, рідина субретинальна теж розсмокталася, і, чесно кажучи, в той момент здавалося, що це приблизно той результат, якого ми хотіли, могли досягти, враховуючи фовеолярну локалізацію крововиливу, ну або вже рубця, от 1/10 не здавалося таким поганим результатом. От, і враховуючи побажання пацієнта і неможливість, з його слів, далі продовжити терапію, ми все-таки вирішили прийняти його сторону, і було виконано так, якби з підтримуючою метою дві субтенонові ін'єкції кеналогу, триамцинолоном. От, і що ми бачимо на ОКТ? Ми бачимо ці знімочки, які внизу, ми бачимо збільшення по висоті, ми бачимо збільшення по товщині, а пацієнт нам каже, що йому теж стає гірше, тобто пляма стала більша і викривлення, яке він помічає, теж збільшилося. Тоді задумалися, що ж робити, подивилися на ангіографію, яка є активна судина якраз в ділянці цієї мембрани, і з пацієнтом прийшли на прийом родичі. То, здається, донька була, яка сказала, що татові було краще, лікування було, підходило йому, а зараз чомусь стає гірше, що ж робити? От, і я кажу, ну, розумієте, тут питання фінансове. В общем, ми з донькою допереговорили, вона сказала, ні, робимо все, що можемо, робимо по максимуму, от, для того, щоб, наскільки можливо, зір йому повернути. Оцінивши неоваскуляризацію, оцінивши стан офтальмоскопічно і зваживши на ті дані, ту інформацію, яку ми маємо, зокрема по препарату Росфега Форте і його вплив на неоваскуляризацію, його можливі додаткові ефекти до анти-VEGF терапії, яку ми проводимо, як інгібування вироблення, власне, VEGF-фактору, його антипроліферативний ефект, було призначено пацієнту Ресвега Форте в капсулах по 2 один раз на день і відновлено ін'єкції інтравітрального Візкю. Після двох ін'єкцій, бачите, 30 вересня гострота зору була 0,3. Чесно кажучи, це дуже здивувало, потішило. Ось така картина була на ОКТ цього пацієнта. Ми бачимо, що в центрі, звичайно, ще залишаються, зберігаються залишки, але наскільки разюча є різниця і динаміка після відновлення і призначення додаткової терапії у вигляді Ресвеги до Візкю, ну, звичайно, і ефект інтравітрального введення. Ми бачимо, от це ангіо, яке було проведено в липні, і можемо порівняти з ангіо, яке було проведено в вересні. Ви бачите, наскільки знизилась активність судинна, от якраз в фовеолярній ділянці, і, відповідно, гострота зору покращилася аж до 0,3, що дуже добре для такого вихідного стану в пацієнта. Ну і короткі висновки з цього. Перш за все, це те, що треба фокусуватися на максимальний, а не просто на задовільний результат. Треба дотримуватися інструкцій та протоколів лікування і продовжувати його, особливо коли ми бачимо динаміку позитивну. Варто застосовувати комплексний вплив на всі ланки етіопатогенезу і, звичайно, призначати треба найкраще, а не намагатись вирішити фінансові питання замість пацієнта, особливо коли ми говоримо про зір, ми говоримо про те, чого ми можемо досягти зараз, а воно залишиться з пацієнтом на все життя. Тому от такі наші висновки. Дякую вам за увагу.